Зібрали картини і зробили старт. Ми по земній кулі возимо цей проект і показуємо реально, що воно на самом ділі було.
І частина якихось наших монологів з вистави завжди буде звучати на їхніх виставках, тому що ми про одне.
У Києві в Національному центрі Олександра Довженка в рамках театральної вистави «Азовсталь. Голоси» представили художню виставку «Маріуполь нескорений». Гості події мали змогу побачити 11 картин 9 українських художників, у тому числі з Маріуполя. На полотнах можна побачити мирне довоєнне життя, а ще страшні випробування українських захисників та мирних жителів Маріуполя в перші дні і місяці повномасштабного вторгнення.
Це Володимир Гуров, защитник Азовсталі, і це фото зроблено на Азовсталі. Зараз він в плену, після поранення його взяли в полон. Це наша маріупольська художниця Константиновська. От, вона показала, як наші жінки та діти стоять і думають, а що буде далі.
Серед картин вирізняється робота найменшої художниці 17-річної Варвари Собко.
Показала портрет людей, які пострадали від війни.
Міжнародний арт-проєкт «Маріуполь нескорений» був заснований у 2022 році за ініціативи Національної спілки художників України та Маріупольської міської ради. Автором та куратором виставки є український художник, в минулому моряк далекого плавання Валерій Юричковський, який зустрів війну у Маріуполі.
На 23-му мікрорайоні ми зробили в великому приміщенні, роботи були. От, і ми там в великому приміщенні, я там і був в той момент, все время на 23-му мікрорайоні. Зібрали картини і зробили старт.
Вирвавшись із блокади, він особисто звернувся до кожного автора та зібрав колекцію робіт. Загалом всесвітній проєкт налічує понад 50 робіт художників України та світу. Вони виконані у різних стилях, але об'єднані підтримкою Маріуполя. Впродовж останніх років картини побували у Латвії, Литві, Польщі та Німеччині. У майбутньому виставка продовжить подорожувати іншими країнами Європи.
Ми по земній кулі возимо, тобто показуємо, не возимо, показуємо цей проект і показуємо реально, що воно на самом ділі було, а не так, то, що там розказують якісь фейки.
З листопада цього року «Маріуполь нескорений» почав співпрацювати з громадською організацією «Голоси», яка створила унікальний театральний проєкт «Азовсталь. Голоси». Мета їхньої вистави – привернути увагу до українських полонених, що перебувають у російському полоні.
Ми можемо разом усі зазвучати, до неба їх біль донести.
Ми вирішили, що тепер всі наші проекти ми будемо проводити разом. Тобто на всі вистави ми будемо запрошувати хоча б частину експозиції їхню, і частина якихось наших монологів з вистави завжди буде звучати на їхніх виставках, тому що ми про одне.
Мистецтво та культура в Україні – це зброя проти країни-агресора, і її можна використовувати на міжнародній арені. Однак хочеться, аби держава більше звертала на це увагу, зазначає депутатка Київської міської ради пані Дінара.
Якщо порівняти там з польськими містами, то там це 2 мільярда гривень може в нашому еквіваленті виділятися там на один проект. У нас це не є такою традицією, але це треба розвивати. І як розвивати? Через приклади.
У свою чергу представники Київської міської молодіжної ради надають громадській організації «Голоси» та їхнім проєктам інформаційну підтримку.
Дуже важливо, що про військовополонених, які зараз знаходяться в полоні в Росії, зокрема полонені Азовсталі, яких понад 800, щоб їхні історії були почуті. І ми зі свого боку, як молодь, максимально поширюємо цю історію, оскільки мовчання вбиває. І дуже важливо, щоб в тому числі через мистецтво, історію їхнього життя, історію їхньої боротьби і історію їх в полоні були почуті.
Детальніше про мультимедійну театральну виставу, яка розповідає історію про 86 днів оборони Маріуполя, дивіться вже незабаром на «Media Poglyad». Марія Марчук, Олександр Кравчук, Олексій Москаленко з Києва спеціально для «Media Poglyad».